Ну що, друзі, усіх вітаю, і ось вже закінчується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мабуть, це був один з найскладніших взагалі років для крипторинку. Ми, як і бачили, там біткоін по сто двадцять п'ять тисяч, новий А Т Х, так і бачили шалені ліквідації там по декілька десятків мільярдів доларів лише за одну добу. Але попри все, біткоїну вдалося втриматись в діапазоні дев'яносто тисяч, а нам зберегти та навіть трошки приумножити свій капітал. І щоб дві тисячі двадцять шостий був ще краще, я зібрав для вас п'ять порад, завдяки яким ви зможете досягти успіху в трейдингу та покращити своє життя. Ну і перше, що ви повинні розуміти, коли заходите взагалі на будь-які ринки, це може бути і крипта, і фондовий ринок, і форекс, взагалі що завгодно, так це те, що абсолютно ніхто не знає на сто відсотків, куди піде ціна, чи вгору, чи вниз, навіть, я не знаю, трейдери з Уолл-стріт, якісь брокери, політики, навіть сам Трамп вам не скаже, куди піде ціна ні біткоїна, ні будь-якого активу. Зараз на медіаполі дуже багато трейдерів та не зовсім трейдерів кричать про те, що у них є якийсь там штучний інтелект, якісь стовідсоткові угоди, ще якісь стратегії, копітрейдинг, там будь-що, що торгує просто взагалі плюсові угоди, що це там стовідсоткове рішення для трейдингу, всяке таке. Але насправді, якщо б це дійсно так працювало, з вами б ніхто там за п'ятдесят, за двісті, навіть за тисячу доларів не ділився б цими інструментами. Ці люди просто б користувалися цими інструментами та сподівалися, щоб ніхто про них не дізнався. Власне, я раджу робити увесь аналіз абсолютно самостійно і використовувати таких медіа-інфлюенсерів, там інших трейдерів лише за двох причин. По-перше, навчатись чомусь новому, дивитись, як а, інші люди роблять свою аналітику, свій там фондовий аналіз, тобто фундаментальний аналіз, технічний аналіз, як інші люди виставляють рівні. Та по-друге, просто аналізувати поведінку інших гравців, дивитись, хто як себе поводить, хто які рішення приймає там при якихось там обставинах, та дивитися, як інші люди просто мислять, щоб, ну, базуючись на цьому, робити якусь свою додаткову аналітику. І друга порада – це, а вже ж, money management. Якщо ми не вміємо працювати зі своїми коштами, то, ну, немає ніякого сенсу заходити на крипторинок. Набагато краще вже зайти на якесь казино та просто там провести свій час, якщо ми хочемо, там, не знаю, іти all-in на свій баланс, сподіватися лише на одну угоду. І як я вже, ну, сказав в попередньому, в попередній пораді, те, що немає стовідсоткових угод, ніхто, ніхто нічого не знає на сто відсотків. І навіть ви, якщо зробили найкращий просто аналіз, все рівно є якась невеличка вирогідність того, що ваш аналіз не відпрацює. Тому дотримуйтесь просто саме стандартної базової стратегії один-два відсотки на угоду від усього вашого депозиту. З такою стратегією ви точно зможете в довгосрок бути успішним трейдером, не втратити увесь свій баланс там за перші декілька тижнів а, своєї роботи, да, свого трейдингу.
І зможете потроху-потроху наращувати свої об'єми. Також тут окремо ще хотів би нагадати про такі інструменти, як торгові плечі. Дуже багато людей просто не розуміють, як працювати з leverage. Багато хто заходить в isolated маржу на там соті плечі, їх від одного відсотку якогось руху одразу ліквідує, і вони вважають цей інструмент якимось, ну, так скажемо, казиношним, да, типу лудоманським, що на ньому, ну, адекватно неможливо працювати. Хоча насправді, якщо ми ставимо крос-маржу, якщо ми а, соблюдаємо наш один-два відсотки ризику на об'єм усієї угоди, то це насправді дуже чудовий інструмент, який нам дозволяє торгувати з більшими об'ємами, точніше залишати якусь додаткову ліквідність у нас на балансі, щоб заходити в ще якісь угоди. І насправді це просто чудовий інструмент, який лише дає додаткові можливості. Тільки перед тим, як почати їм користуватись, потрібно трошки навчитись це робити і подивитись, як він дійсно працює. І третя моя порада досить практична. Для того, щоб її продемонструвати, я відкрив TradingView, і звучить вона так, що торгуйте лише від рівнів. Рівні дуже легко побачити на графіку. Зараз я покажу, як це робити. І тут порада заключається в тому, що не потрібно придумувати якісь нові паттерни, якісь там дивергенції, прапори та ще, ну, інші всі ці моменти. Їх насправді дуже важко побачити, там голова та плечі, якісь F V G, там, ну, багато у нас є різних а, паттернів, але насправді те, що працює майже завжди, це у нас рівні. Тобто, а, я думаю, ви бачите дуже багато у мене якихось, ну, таких рисочок, полосочок. Давайте я вам поясню, як вони працюють. Зараз їх усіх вімкну, вимкну, тобто, і а, покажу, як знаходити взагалі ці рівні. Просто відкриваємо графік і дивимось. Тут у нас ціна зафіксувалась на рівні там сто п'ятнадцять тисяч. Трохи раніше ми точно за цією ж ціною почали відбиватись та йти вниз. Да? Тобто у нас був якийсь відкат, пішли ми одразу вниз. Також можна побачити, що чотирьохгодинний таймфрейм, тут на цьому рівні ми, ну, просто падали, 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 тут трошки зупинились, якась тінь сформувалась, знову відкотились і знову вниз пішли. Далі йдемо ще, ну, ще далі, бачимо, що тут у нас якась ліквідність скопилась, але ми не змогли пробити якийсь, ну, так скажемо, невидимий рівень і пішли вниз. Те ж саме трохи раніше проходило. І так насправді, насправді дуже легко бачити ці рівні. Давайте зараз це вимкну, усе лишнє. Вони досить очевидні, їх дуже, ну, дуже легко помітити. Тобто, ну, ми бачимо, що якийсь у нас є там рівень, ми його швидко пробиваємо, буквально дві свічки нам знадобилося. Заходимо на рівень ста п'ятнадцяти, там ста шістнадцяти тисяч, да, де, ну, я тільки що показував його. У нас ціна перестає так стрімко рости, починається якась проторгівка. Далі у нас йде ретест, і ми знову ж таки торкаємось цього рівня, тобто ми не заходимо нижче, не заходимо вище. Далі у нас тут проторгівка, бачимо за ті-, за тінями, що ми просто торкаємось цього рівня, відштовхуємось, торкаємось цього рівня, відштовхуємось. І насправді навіть зараз можна а, побачити більш локальний рівень, да, тобто а, ну, він прям, прям одразу ж таки, ну, такий досить видний, це а, рівень там вісімдесят дев'ять тисяч, а, що, ну, також досить очевидно, ось ці усі тіні, усі о, оці от свічки, які от просто відбиваються вниз, а усі оці новорічні ялинки, так звані, да, що ми просто тільки а, торкаємось зараз дев'яносто тисяч, одразу ж таки йдемо вниз. Тому, коли е, ціна буде доходити до дев'яноста тисяч, наприклад, в цей момент, то досить, ну, досить небезпечно відкривати лонгові угоди. Да? І е, очевидно, що ці рівні не працюють там в стовідсотковому випадку. Але якщо просто дивитись, е, так скажемо, за трендом, да, ці рівні частіше відпрацьовують, ніж не відпрацьовують. А, тому перед тим, як заходити в якісь угоди, зайдіть на більш е, довгий таймфрейм, тобто не там на п'ять хвилин чи п'ятнадцять, а на денний, на чотиригодинний, ну максимум на годинний, але краще по чотиригодинному дивитись. І торгуйте від рівнів. Да? Тобто, ну, не те, що заходите в шорт, далі там, ну, коли ми доходимо до верхніх а, границь цього рівню, а потім в лонг, коли до нижніх, а просто під свою стратегію дивіться на рівні, і якщо воно все мечиться, да, тому то заходьте. Якщо ви бачите, що а, там ціна доходить до якогось нового рівню, а у вас а, ваша стратегія каже про те, що потрібно лонгувати, то краще, ну, трошки почекати, подивитися, як відпрацює цей рівень. Якщо він не відпрацює, якщо а, ціна пробиває цей рівень, то, ну, там, з радістю заходьте в такі угоди. Це сама базова стратегія в трейдингу, яка, ну, досить логічна. Ціна просто ходить від ліквідності до ліквідності. Якщо у нас дуже багато а, там лімітних ордерів, якщо у нас дуже багато якихось ліквідацій та всього іншого, то очевидно, що ціна буде відштовхуватись від цих рівнів. І якщо вона відштовхнулась там два-три рази, то очевидно, що вона ще раз також відштовхнеться. Але багато хто починає заходити в трейдинг, починає ізучати якісь там дуже складні там якісь теорії, якісь паттерни, ще, ну, якось ускладнювати свою, своє життя, але, ну, в цьому насправді немає ніякого сенсу. І якщо ви новачок, пробуйте перші, перші рази, перші свої там дні торгувати саме від рівнів. І четверта порада, яка трошки корелює з моїми попередніми словами, це торгуйте лише за однією стратегією. Не потрібно міксувати скальпинг, якісь довгострочне інвестування, фундаментальний аналіз, технічний аналіз від рівнів, F V G, все подряд не потрібно міксувати. Якщо ви Там вивчили одну стратегію, чи там просто у вас є якась, ну, своя стратегія, за якою ви торгуєте, не потрібно міксувати це з якимись новинами, там те, що, не знаю, там Трамп щось сказав, там щось зробив, чи навпаки, якщо ви торгуєте за фундаментальним аналізом, якщо ви а, потроху інвестуєте, у вас є стратегія потроху там десять відсотків кожного місяця інвестувати в біткоін, і ви там почали бачити якісь негативні новини, починаєте доставати цю ліквідність, там, заходити в шортові угоди, це лише буде вам а, в мінус працювати. Да? Ну, саме найкраща стратегія – це коли ми взяли одну, да, стратегію з мільйонів якусь, ну, просто для себе вирішили, як ми будемо а, торгувати, що ми будемо робити на ринку, і лише за однією цією стратегією торгуємо, нікого іншого не слухаємо. Якщо у нас така думка по ринку, то, ну, дотримуйтесь лише цієї думки. Тому що якщо постійно виходити з однієї позиції, заходити в іншу, постійно щось міксувати, то у вас точно не буде ніякого успіху. Скоріш за все, ви просто будете втрачати свої якісь можливості і в кінці кінців залишитесь з нулем. Ну і п'ята найважливіша порада, без якої усі попередні взагалі не мають ніякого сенсу, і звучить вона так: контролюйте свої емоції. Якщо ви заходите на ринок, як, я не знаю, там на якесь онлайн-казино з якимось азартом, з якимось бажанням швидко заробити грошей, з якимось бажанням срочно там закрити якийсь борг, чи ще, ну, ще з якимось таким бажанням, то, скоріш за все, там в дев'яноста відсотках випадків ви просто сольєте весь свій баланс, у вас буде якась там злость, якась жадність, там ще, чи ще щось. Це саме неправильна стратегія. Якщо ви просто хоч якісь емоції маєте на ринку, то, скоріш за все, на цьому ринку ви довго не залишитесь. Тут дуже важливо, щоб контролювати цей момент одразу перед входом в угоду, ставити для себе якийсь стоп-лосс конкретний, якийсь конкретний take profit, і не, не ловити якісь фомо, якщо ви заловили там перший take profit, да, там другий take profit, закрили повністю позицію, ну все, радійте тому, тому прибутку, який у вас вже є. Не ловіть фомо, не думайте про те, що а, ось потрібно було ще тримати, а якщо б я не продав, а якщо там ще щось. Дуже багато людей на цих емоціях починають знову ж таки перезаходити в угоди, які, ну, вже відпрацювали, там немає ніякого аналізу, немає ніякого фундаменталу чи там технічного аналізу, який стоїть за цим рішенням. Люди просто думають, що воно полетіло і повинно ще там летіти, тому що ось вони не встигли там до кінця зафіксувати свій, свій прибуток та все інше. І так само, ну, навпаки, в іншу, в іншу сторону. Якщо ви зловили стоп-лосс, втратили там один-два відсотки від свого балансу, це не страшно, да, якщо, ну, знову ж таки, ви торгуєте в рамках money money менеджменту, то ви нічого, ну, по суті, не, не втрачаєте. Якщо у вас десять від'ємних угод, ви лише втратили десять відсотків від свого депозиту. Це не так багато, якщо ви просто тримаєтесь, дотримуєтесь однієї стратегії. Але якщо ви зловили там стоп-лосс, втратили один відсоток, далі починаєте перезаходити в угоду, а, або, ну, дуже багато, помічаю, люди взагалі не ставлять стоп-лоси, просто чекають до останнього, думають, ну, воно ж точно там вгору колись точно піде, і там точно оцей там стоп-лосс, ну, там тільки зробив би гірше. Але зачасту трейдери просто чекають до своєї ліквідації, їх повністю ліквідує, у них на балансі взагалі залишається повний нуль, і вони далі вже не можуть торгувати, ловлять депресію, думають там те, що, ну, там потрібно було там просто по стоп-лосу вийти. На емоціях, там, якщо є ще кошти, вони знову ж таки заходять в маркет, пробують якось швидко повернути цей капітал і наступають вже на інші граблі, знову ж таки, тому що вони торгують з емоціями. І наостанок, шоста бонусна така порада для вас – це підписатися на цей YouTube канал, перейти в Telegram. Telegram абсолютно безкоштовний, там я буду ділитися своєю думкою по ринку, давати якісь ще додаткові поради, там у нас таке ком'юніті, да, і коли ми торгуємо разом, так набагато краще стримувати якісь свої негативні емоції, там, позитивні емоції, та торгувати за стратегією, потроху наращувати свій капітал та ставати краще щодня. В принципі, на цьому все. Хочу привітати усіх з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком, побажати усього найкращого, побажати лише позитивних та вдалих угод на крипторинку, мирного неба над головою та взагалі усього найкращого. З Новим роком!